Ось таку, дівчата, вечерю я приготувала. Бутерброд такий з чиабата. Головне, з душею, дівчата. І все буде добре. Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Знов сьогодні прийшла до своїх, трішки працювала на городі і так дещо допомагала. А тепер треба щось на вечерю приготувати. Значить, так, ось у мене кусок почеревини є з морозилки. Він такий начебто не дуже гарний, але з морозилки це таке. Тепер картопля. Захотілося мені картоплі жареної з почеревиною. І що я ще зроблю? Салат зроблю, дівчата. Зараз я, дівчата, поріжу почеревину, пожарю, потім цибулю піджарю і пожарю картоплю. Жарю картоплю, ще я хочу чиабат зробити. Чиабат – це грінка, гарячий бутерброд з чиабата. Так, порізала я почеревину і тим часом я зараз ще й поріжу картоплю. Я люблю такими великими кусками, як тушить, я ріжу завжди. Хочете стушіть картоплі, хочете пюрешки зваріть, хочете овсянку зваріть, хочете гречку зваріть, хто що хоче. Головне бажання. І все буде добре. Жарю почеревину з цибулькою, потім туди кладу картоплю. В общем, дівчата, що? Як жарити почеревину і картоплю я не вчу, я просто подаю саму ідею, що можна приготувати на вечерю. Так, я ось картоплю покришила, почеревину вже поставила, обжарю почеревину, потім цибульку. І там же ж буду жарити картоплю. Дівчата, я як жарю, то одразу не солю, вже в кінці. Як вже жариться, тоді я її солю. Тепер хочеться чиабат. Гарячий бутерброд з чиабати. Ось так я розрізаю. Можна батон, можна хто який хоче хлібець, чи то кусочки хліба, хто що хоче. Тепер в тарілку я натираю сири. Хто які хоче теж, кого які є, кого українські, кого французькі, кого італійські. Я ось тут набрала різних сирів. От, мені Маринка ще дала, ось плавлений. Зараз я намішаю, часнику сюди надавлю обов'язково. От, заправлю перчиком, там всім, що знайду. А ковбаски ще трішки покришу. Сиру я натерла, кого який знайдеться. Тепер трішки перцю, можна цибулі накришити, але в мене буде часник. Я люблю таке пікантне.
З часником. Ось зараз посолю. Ковбаски зовсім небагато. Можна не класти ковбаси, можна не класти часнику, можна цибульки покришити, можна зелені накидати. Імпровізуйте, дівчата. Я піддала ідею, а ви ж уже самі можна кусочки м'яса сюди покласти, відвареного чи то піджареного. Цей хліб я майонезом трішки так. Хто хоче гірчиці, хто кетчупом, хто чим. І викладаю я сюди цю начинку. Ось, дівчата, чотири у мене таких великих бутерброди. Ставлю я в духовку. Коли оце воно все потече, проплавиться, то вже воно й готове. Картопля моя майже готова, я вже посолила її і через хвилинку виключаю. Що я ще хочу? Хочу ще салат зробити з трьох інгредієнтів. Яйця, огірок і горошок. Мені горошка треба зеленого десь, може, дві ложки, а ще ось цибульки я сюди добавлю. Це буде нагадувати салат осінній. Горошок можна не класти. Можна кукурузу покласти, хто любить. Ось три ложки покладу горошку, а решту зараз в кульочок викладу і заморожу. Поділю на дві порції і заморожу, дівчата. Мажу майонезом, перемішую, і салат готовий. Дівчата, можна трішки підсолити, хто як любить. Так, дівчата, розкладаю вечерю ось. Почеревина, картопля, цибулька. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!